Вони народжуються не просто так. Це десять дітей, які змінюють хід історії. І ти навіть не здогадуєшся, хто вони. Одна з них знає, коли закінчиться війна, і це буде не тоді, коли всі очікують. Їй було лише три, коли вона почала говорити про людей зі світла, яких ніхто інший не бачив. Вона не читає новини, не дивиться телевізор, але щоночі малює карти, які лякають навіть дорослих. Психологи безсилі, священники мовчать. Вона не легенда, вона серед нас. Ще одна дитина народилася з двома різними очима. Один – колір криги, інший – бурштиновий, немов усередині палає полум'я. Коли вона дивиться тобі в очі, здається, що бачить усе. І твої страхи, і твої секрети. Її мати каже, що під час бурі вона сміється, а коли сонце сходить, мовчить. Вона відмовляється розмовляти з вчителями, але говорить із деревами. У школі не знають, що з нею робити. А вона просто бачить світ інакше, буквально. Кажуть, у неї кров тих, хто жив до нас. І прийде після. Ці десятеро – не супергерої з кіно. Вони не рятують світ вибухами, вони просто інакші. І це лякає. Тому що десь серед нас вже є ті, хто знає майбутнє, бачить невидиме і говорить з тими, кого ми давно забули. Не питай, звідки вони. Питай, навіщо вони прийшли саме зараз. Віщування не кричать. Вони приходять тихо, коли всі сплять. Інколи через сни, які неможливо забути. Інколи через шепіт у порожній кімнаті, де ніхто не мав бути. У тих дітей, що бачать, усе починається з малого. Малюнки, які вони не можуть пояснити, слова, які не чули ніде, страх, якому немає назви. Але з кожним днем усе стає чіткіше. Віщування приходять хвилями, спочатку як тривога, що щось наближається, потім як образ, а тоді як знання, без сумнівів. Та дитина, яка знає про кінець війни, одного дня просто підняла голову і сказала: він повернеться, коли річка піде в зворотному напрямку, і це буде несподівано, але правильно. Їй було лише п'ять, вона ніколи не бачила танків, не чула сирен, але коли почалась чергова атака, вона за годину до неї попросила маму ховатися. Вона відчула, вона побачила. Інша дитина з різними очима малює лише те, що має статися. Її віщування – це образи. В одному з малюнків місто розколоте навпіл, але з нього виростає квітка. В іншому – небо чорне, а по ньому йде дитина в білому, тримаючи в руці ключ. Вона не розмовляє про це. Але коли дорослі питають, що це означає, вона просто каже «там буде тиша». І потім початок.
Ці віщування не про дати, вони про переломи, про той момент, коли стара реальність вже не тримається, а нова ще не стала. Ці діти відчувають не час, а події. Вони не рахують дні, вони відчувають хвилю, що наближається. Їм не треба доказів, їхнє тіло – антенна, їхній розум – портал, їхнє серце – компас. І ось головне – вони не лякаються того, що бачать. Лякаємось ми, бо правда, яку вони приносять, не завжди зручна, не завжди мила, не завжди на часі. Але коли настане день, і війна обірветься раптово так, як ніхто не чекав, ми згадаємо, що дитина вже давно це говорила. Не в новинах, не в інтернеті. Вона сказала це, коли її ще навіть не слухали. Слухай тепер, бо кожне віщування – це шанс підготуватись. Навіщо вони прийшли саме зараз? Бо час майже настав. Світ хитається, старі істини тріщать, як старий лід під ногами. Люди заплуталися в брехні, в гонитві, в шумі. Ми втратили зв'язок. І саме тоді, коли ми найбільше забули, хто ми є, приходять вони. Ці діти не випадковість. Їхні душі прийшли з наміром. Не для слави, не для сили. Вони – маяки. Їх присутність нагадує: ми живі не просто так. Кожен із них несе в собі ключ до іншого бачення, до іншої людини, до іншого світу. Світла більше, ніж тіні, пам'яті більше, ніж страху. Вони з'явились зараз, бо ми наблизились до межі. І саме в мить, коли ми готові впасти, вони готові тримати рівновагу. Хтось із них буде мовчати, хтось говорити, хтось творити. Але всі вони несуть одне – нагадування про справжнє, про те, що бачити більше, ніж дивитись, відчувати більше, ніж чути, і знати більше, ніж вірити. Вони не майбутнє, вони дзеркало того, ким ми мали бути завжди. Вони не зцілять твої рани руками, вони зроблять так, що ти сам згадаєш, як це не боятись болю. Пророцтво вже лунає, але не через труби та блискавки. Воно звучить у голосі дитини, яка говорить уві сні іншою мовою. У погляді очей, різних за кольором, але однаково глибоких. У тиші, що падає перед бурею, немов усе чекає на знак. Коли одна з них скаже: «Це не кінець, це чистка. Не смійся, бо саме після цього почнуть ламатись звичні речі, гроші втратять вагу, тексти зникнуть з екранів, а ті, хто вважали себе сильними, почнуть ховатись за чужими словами. Але ці діти не бояться хаосу. Вони з нього і народжені. Вони не зупинять бурю, вони йдуть усередину неї, бо знають, у самому епіцентрі спокій. І там серед попелу вони знайдуть нас, розгублених, ламких, але ще живих.
Тоді одна з них покладе руку на землю і прошепоче: «Тепер можна! Тепер можна починати знову». І світ зробить вдих. Не буде фанфар, не буде камер, лише новий ранок. І десь у ньому ж дитина з очима, що пам'ятають те, чого ми вже не можемо згадати. Пророцтво не про те, що буде. Пророцтво про те, що вже відбувається. Просто не всі ще вміють бачити крізь тишу. Але ті, хто бачать, вже відчувають зміну. Це не вибух і не катастрофа. Це щось тонше, глибше, як тріщина у дзеркалі, що починає повзти, хоч ще не видно уламків. Повітря стало щільнішим, сни чіткішими, і час ніби почав дихати інакше. Одна дівчинка, яка мовчки з'явилась у цьому світі з очима двох кольорів. Один – колір спокійного неба перед бурею, інший – як бурштин, у якому застигло сонце. У неї не питають, звідки вона, бо її погляд дає відчуття, що вона завжди була. Вона не говорить багато, бо її слова як ножі, точні, різкі, неминучі. Але її тиша гучніша за крик. У кімнаті, де вона стоїть, завмирає повітря. Коли вона мовчить, відчувається зміна напрямку вітру. Коли вона дивиться, здається, що бачить не просто людину, а її шляхи, минуле і те, чого ще не було. Її сни – не сни. Це фрагменти часу, що ще не настав. Вона малює те, що ще не відбулося, і забуває це одразу після. Вона ніколи не ставить питань, бо вже знає відповіді, які ще не придумали. Люди навколо не розуміють, чому в її присутності стихають годинники, а лампочки миготять, коли вона заходить до кімнати. Але відчувають – вона інша. І вона не боїться темряви. Вона ходить у ній босоніж, розмовляє з нею, як зі старим другом. Їй не потрібні карти, вона сама карта. Її тіло – провідник, її очі – портал. У гетерохромії немає випадковості, це знак. Світ бачиться їй роздвоєним, але саме тому вона знає, де він колись з'єднається. Одного разу, коли всі чекатимуть світанку, вона скаже: «Ви дивитесь на небо даремно. Він прийде не звідти, він народиться зсередини вас». І це буде не метафора, це буде правда. Та, яку так довго не хотіли чути. Вона не месія, не пророчиця в золоті, вона нагадування, що світ вже змінився, що час вже повернув, і що тиша, яку ви зараз чуєте, не кінець. Це вдих перед новим словом. А вона вже знає, яким буде це слово.
Кінець війни – це не вибух феєрверку на святі, не урочистий марш і не слова політиків по телевізору. Він настане тихо, непомітно, коли всі вже втомляться чекати і зневіряться. Коли в серцях людей залишиться не боротьба, а втома від болю і втрат. Саме тоді, у цю мить мовчазного виснаження, дівчинка з очима двох кольорів побачить те, що інші пропускають. Вона відчує, як світ починає зупинятися не зовні, а всередині кожного. Війна закінчиться не раптом, а як поступове відступлення тіні, коли люди, виснажені жорстокістю, знайдуть у собі сили подивитися в очі правді, якої боялись, не через підписані договори, не через трибуни і заклики, а через усвідомлення, що війна вже не має сили тримати їх у полоні. Дівчинка бачитиме, як змінюється погляд людей, як опускаються зброї в руках, коли голоси тих, хто прагне миру, стануть голоснішими за рев гармат. Вона зрозуміє – кінець – це не дата у календарі, а момент, коли серця перестануть бути полем бою. Вона мовчки чекатиме, поки тиша розіллється по світу, а потім, дивлячись на розквітлі дерева і тихі вулиці, тихо промовить: «Тепер ми можемо почати жити знову». Цей кінець війни не для камери і не для новин. Він для тих, хто навчиться знову бачити світ двома очима. Одним – сповненим болю і втрат, другим – відкритим до надії і відродження. І саме ця дівчинка з її гетерохромією стане символом того, що правда завжди живе в тиші між двома кольорами, між війною і миром, між страхом і любов'ю. Війна закінчиться не тоді, коли її чекають, а тоді, коли ми перестанемо чекати. І вона це знає. Але поки що світ не готовий почути її слова. Поки що дівчинка з різними очима лишається загадкою, тихою та непомітною, як тінь, що танцює на стіні. Люди відвертаються від того, що не розуміють, і продовжують чекати на вибухові події, гучні заяви, великі жести. Вони не знають, що справжнє – це завжди тихе, майже непомітне. І саме ця тиша – найстрашніша і найпотужніша зброя, бо вона проникає глибше за будь-які слова. Коли настане час, саме вона прорве кригу байдужості і змусить нас знову побачити одне одного, знову відчути, що ми не вороги, а частини одного цілого. Висновок простий і водночас важкий. Кінець війни не буде гучним, він не впишеться в наші очікування. Він прийде в момент, коли ми навчимося слухати тих, хто говорить не голосно, а через мовчання.
Коли ми відкриємо очі не лише зовнішньому світу, а й тому, що приховано всередині кожного з нас. Ця дівчинка не провісник катастрофи, а світло надії, що веде крізь темряву. Вона – нагадування про те, що справжня сила прихована в умінні бачити і чути те, що інші пропускають. І саме в цьому наша остання надія. Ще більше загадок огортає її існування. Вона ходить між людьми, але ніхто не знає, що її очі – це двері у світи, які ми боїмося визнавати. Коли вона проходить повз, ніби тиша стає глибшою, а повітря густішим, немов невидима енергія розливається навколо. Війна закінчиться не тоді, коли на це скажуть вожді чи політики, вона завершиться тоді, коли кожен з нас знайде у собі ту силу, щоби відпустити ненависть, пробачити біль і відкрити двері для нового. Кінець війни – це не зовнішня подія, це внутрішнє пробудження. І поки цей момент не настав, дівчинка з двоколірними очима буде мовчки спостерігати, дивитись крізь тіні нашого світу, тримаючи в собі відповідь, яку ми ще не готові почути. Але коли прийде час, її слова пролунають, і тиша нарешті перетвориться на початок. Бо справжній мир – це не лише відсутність війни, це здатність бачити одне одного, чути без слів і жити з відкритим серцем. І саме в цьому її дар – перше наше майбутнє.